Послушаем премьер-министра.
Я можу сказати, що все, що зв'язано сьогодні з падінням курсу гривні, це спеціальні спекулятивні операції, які плануються на валютному ринку України, які організовуються за підтримки Національного банку і декількох банків нашої країни. Для того, щоб такі банки, як Надрабанк, за яким стоїть славнозвісно відомий пан Фірташ, для того, щоб вони заробили побільше, зараз потрібно обрушити курс долара. І сьогодні в таких банках спеціальних, і в тому числі в Надрабанку, майже мільярд доларів лежить і чекає того моменту, коли гривня упаде і стане найдешевшою, яку тільки можливо отримати в цій ситуації. Потім заплановано зміцнення гривні, коли вони куплять долари, і тільки на одній оборудці Надрабанку, за яким стоїть, до речі, і адміністрація президента, буде півмільярда доларів покладено в кишені. Курс гривні, який сьогодні демонструє Національний банк, не має під собою ніяких абсолютно економічних причин. Максимум, що може бути на фоні кризи, це 6,57. І я хочу зараз звернутися до голови Національного банку і до всього правління Національного банку. Хочу звернутися до Ради Національного банку. Якщо ви не припините в найближчі години ці спекулятивні операції і не поставите курс гривні на місце, я буду звертатися до міжнародних організацій, які займаються розслідуванням відмивання брудних грошей і макроспекулятивних і корупційних операцій. Я хочу також зараз звернутися до президента України, припинити покривати ці речі, а також вимагаю від президента країни терміново подати на звільнення голову Національного банку і прибрати від влади в Національному банку все правління. Я хочу, щоб нарешті президент і його команда, якщо її можна так назвати, голова Національного банку Балога, заступник голови Національного банку пан Шаповалов, який сидить на всіх цих операціях, нарешті зупинилися і подумали про країну. Вони хочуть сьогодні, по-перше, зробити так, щоб було чим гірше, тим краще, і в той же час на цьому непогано заробити.